Дозвіл у архітектурному відділі район- районної державної адміністрації. Це головне, це перше, що треба робити будь-яке. У мене теж, теж там на нашому підприємстві є, там тільки на цьому районі. Ми однозначно получ- отримуємо, без цього нічого не можна зробити.
Ну а чому так? Скажіть, коли ви в своїй квартирі робите ремонт, ви отримуєте дозвіл?
Е, ні. Квартира це інше там, є. В- е, скажімо так, наша квартира, вона підкоряється іншим е, законода... іншим, скажімо так, частині законодавства України. Там. А тут, да, да, не такого, а тут стосовно там прибудинкових ділянок, стосовно територій, на яких стоять е, будинки, там е, навіть по- подивіться, да, і підприємства, да, да, подивіться сорок другу статтю кодексу земельного, і там все написано.
Нема такої вимоги. А тут є. І підприємства комерційного, то, що сьогодні ви отримаєте дозвіл такий, а завтра скажете ремонт, який закінчиться другим поверхом.
Розумієте, просто так що якщо немає зак- немає е, документу, то це вже незаконно.
Ремонт можна оформити на будівництво другого поверху через ремонт.
Крім того, є, ем, скажімо так, загальні принципи, такі, що треба е, для того, щоб щось там робити, будувати чи добудовувати. Ми не знаємо, що тут робиться. Треба спитати у територіальної громади, бачите, у людей, які тут е, живуть. Це, ем, значить, загальні принципи законодавства, земельного законодавства.
Ну, нема ж ще самоорганізованого цього органу нема.
І, да, не са- да, правильно, там, все, все, значить, е, от, от представник держави, е, це громадської організації, яка, яка тут на цьому масиві там.
Тому, значить, до мешканців. І вже домоглися створення органу самоорганізації населення від Київради.
Да, саме населення там, так що, да, дозвіл, ще, ще не створили до кінця, да, але вже.
У нас є дозвіл рішенням Київради на створення на цій ділянці цього, цього мікрорайону органу самоорганізації населення. Треба, щоб громадськість усвідомила необхідність цього, делегувала від кожного будинку на цю конференцію, і ми оберемо цей орган, який буде не, будуть передані повноваження навіть Київради для того, щоб вирішувати це питання. Поки що нема.
Але навіть як, якщо немає навіть такого органу, взагалі діє, е, значить, загальне законодавство, е, яке говорить, що тр-, треба, е, треба дозвіл на це.
Да.
І, скажімо так, тре-, треба з-, з-, запитати, да, і запитати.
Київради зараз.
Да, зараз Київрада.
Київради через виконавчого органу.
Через виконавчий орган державну адміністрацію.
У вас вообще квадратура яка там?
двадцять метрів.
А сам кіоск скільки?
Чи це кіоск двадцять квадратних метрів?
Ну, в разрешении у вас сколько ж там указано?
Кіоск двадцять.
двадцать?
Да, а там метрів сімнадцять, шістнадцять.